Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас! Заняття настало знову, ждуть нас ігри та розмови. Сьогодні ми будемо говорити про людей, які нас захищають. Захищає нас наша армія, Збройні сили України. І саме сьогодні, шостого грудня, наші військові відзначають свято День Збройних сил України. Тому давайте дізнаємось про наших захисників більше. В армії є різні війська. Сухопутні захищають нас на землі. Давайте поглянемо, яку техніку вони мають. Це гармати, ракетні установки, танки. Одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Вона захищає голову військового. Повітряні війська захищають нас у небі. Їхній транспорт – це літаки та гвинтокрили. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає у кабіну літака, надягає шолом. Пілоти Збройних сил України літають наче супергерої. Флот захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Є в нашій армії і спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші і найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають кордони нашої держави, щоб ніхто не міг потрапити на її землю без дозволу. Справжнім захисником нашої батьківщини може стати не кожна людина, а тільки та, яка має відповідний характер та особливі навички і вміння. Військові Збройних сил України мужні, сильні, відважні, сміливі, віддані, пильні, витривалі, уважні, вольові. Діти, тож давайте подякуємо нашим військовим, що захищають нас. Дякуємо вам з Днем Збройних сил України!